Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Рада знову бачити вас на своєму рукодільному каналі. Сьогодні хочу вам представити трошки поповнення своїх рукодільних запасів та покажу вам, які проекти у мене на сьогодні в роботі. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Розпаковка чек, які мені скарби прийшли. Зараз будемо розбирати. Ну що ж, давайте дивитися, що було у мене в тих посилочках. Чесно кажучи, я вчора весь вечір сиділа, все розглядала, читала. Ой, так довго чекала на все це і <laughs> нарешті все доїхало. Дуже рада. Отож, ось така ниточка DMC металізована. Ця ниточка і також ось три таких бусини від Mill Hill. Це мені потрібно на один проєкт від Нори Корбет. Що я там задумала вишивати, я вам поки не показую. Хай це залишиться таємницею. Я це покажу тоді, коли почну вишивати, тоді ви все побачите і все дізнаєтесь. Ось такі два гудзика у вигляді серденька, подарунок від магазину, як комплімент. Дуже приємно. Дівчата завжди балують нас таким і смаколиками, і якимись такими дрібничками. Дякую. Далі ось такий великий кусок тканини. Це Цвайгард Мурана Лугана 32 каунту. Номер кольору ви зараз бачите, розмір <laughs> також 140 на 100 см. Він такий насичено бірюзовий колір, а камера чомусь передає його більше як блакитний. Цю тканину я підготувала для проєкту ластівок від Міли West Needle. Точніше, це вже моя друга спроба почати вишивати, тому що перша спроба у мене була на іншій тканині, і вона мене трошки розчарувала, бо так, як я хочу, щоб воно виглядало, воно не виглядає. Перша спроба була у мене ось на цій тканині. Це теж Цвайгард, Белфаст. Тут, як бачите, хрестики я розпочала, але, на жаль, вони дуже так зливаються з основою і їх буде погано видно. Але сама тканина мені дуже подобається колір, але поки відкладаю, і ця тканина буде чекати свого сюжету. Наступне взяла теж на метраж ниточки.
Це білий колір DMC, тому що в моточках купляти трошки буде витратно, тому я на цей сюжет вирішила купувати на метраж. Далі я вам покажу, ну, я думаю, <laughs> ви здогадались, що це. Це чобіток від Just Nan. Я взагалі-то пішла в цей магазин купувати інше, але <laughs> ну так от буває, що візьму ще й це. Раз пішли по Just Nan, покажу ще декілька дизайнів. Цей кубик Fancy Ice дуже мені сподобався своїм кольором. Ніжний такий бусковий колір. Взагалі мені цей колір, мабуть, мій найулюбленіший. Все задивлялась на цей кубик, хотіла спробувати. Все ж таки бажання перемогло, і я його теж придбала. Він вже відшитий є у Тамари, здається. Ой, чи у Таїсії. У когось із дівчат він вже вишитий, оформлений, не пам'ятаю. Я ще подивилась ті відео, і це мене ще більше підштовхнуло, що Іра, візьми, це твоє. Тут теж, бачите, такі бісеринки гарні, ось ці квіточки морозні, дуже гарні. І ще один Just Nan, це Christmas Peace. Ну, всі його вже, мабуть, знають, багато хто вже придбав перевипуск, вже половину вишивального інстаграму українського вже дівчата відшили. Ну, а я тільки ось радію, що придбала схему. Теж гарний бісер, золотистий, білий. І ось ці такі прикраси маленькі, кругленькі. Вони мають тут у віночку всередині пришиватись. Дуже гарний різдвяний семплер. Так, далі саме моє довгоочікуване придбання, яке я ще замовляла минулого року. Нарешті воно до мене доїхало. Це той випадок, коли ти замовляєш все у різний час, а на пошту приходиш в один день і забираєш усе одразу. Це схеми від Rosewood Manor, чашка чаю та чашечка кави. Мені спочатку сподобалась кава. В минулому році її вишивала Міла. Мені дуже сподобались ці кольори в трояндах. Дуже такі ніжні, і я таки припала до цієї чашечки. Коли пішла шукати, надибала ось цю ще чашечку чаю.
Ну, тут мій колір, тому тут питання навіть не стояло, <laughs> брати чи не брати. Ну і також трохи пізніше замовила ще чашечку шоколаду. Вона ще пливе до мене, їде, летить, не знаю, якими шляхами, але вона ще до мене не доїхала. Можливо, я їх буду вишивати всі одразу, як таким тріо, а можливо, буду по одній так от розтягувати задоволення, побачимо. Ну, дуже красиві, дуже симпатичні. По схемах, по ключу тут пропонують ниточки DMC, і також є ось Rainbow Gallery. Схеми доволі прості, тому, я думаю, буде неважко їх відшивати. Далі. Ну і ось цей мій довгоочікуваний семплер, який я, як тільки вийшов, побачила відшив, мене перехопило дух і дуже так захотілося, ну, велике таке бажання з'явилося, що треба колись таке спробувати. І не колись, а чому не зараз, і саме цей, саме його. Тому теж декілька місяців ходила навколо, і зрештою я замовила. Теж дуже довго до мене їхало. <laughs> Ось, ну, очікування того були варті. Покажу так трошки. Ось. Буклет представлений в ниточках Week Dye Works ручного фарбування. Тут небагато кольорів, але треба декілька моточків, тому це трохи затратно буде. Розмір великого семплеру 280 на 190 хрестиків. Нам пропонують 28 каунт тканини. Схема, як розташовані фрагменти схеми. Все це тут описується, як необхідно вишивати. Також тут є алфавіт. Ну і сам буклет ось зі схемою по цьому семплеру. Ще я дуже була вражена, що окрім цього основного, тут ще є ось схеми ось цих невеличких сюжетів. Невеличкий такий семплер, ось квіточка така. З цього можна зробити якусь біскорнюшку, ось можна зробити якусь серветку, ще такі невеличкі візерунки.
Дуже симпатично. Це було для мене відкриття, тому <laughs> я не очікувала і вчора сиділа і була дуже в захваті. Ну і така невеличка покупка ще одна. Це дублерин, це для оформлення вишивки в якісь прикладні штучки. Тому взяла дві упаковочки, хай буде. І ще одна ось така декоративна покупочка, ось такий невеличкий мольбертик. Цього котика я вам не показувала, бо я його зібрала нещодавно. Якщо пам'ятаєте, восени я вишивала цього котюську, а оформлення до мене прийшло лише ось нещодавно. Покажу вам прев'ю. Це дизайн Sweetheart 3. До цього часу він у мене лежав як неоформлений, я не знала, що я хочу. Спочатку я думала замовляти рамочку десь в приватній майстерні, щоб мені зробили саме рамочку у вигляді котика. Потім якось так я це відклала, і до мене прийшла така ідея, чому не зробити пінкіп у вигляді того самого котика. Якось так <laughs> прийшло натхнення, і я це все оформила ось такий вигляд. Тут картонка всередині плотна, також обшита тканинка. Тканинку прострочили на машинці частину, частину я вже зшивала руками, тому що неможливо було її просунути далі. Ну, я б її взагалі в картонку б не ставила в цю тканину, тому прийшлось дошивати руками. Далі зробила половинку цього пінкіпу, стрічку пришила, а вже на саму картонку прийшлось приклеювати, тому що тут неможливо було кріпити, пришивати голочкою. По-перше, це незручно, по-друге, ця б картонка вся перегнулася, було б не дуже охайно і взагалі не мало б ніякого вигляду. Тому я це все посадила на клей, і воно у мене так тримається. Він невеличкий, ось на долоні вміщається. Ось така краса вийшла. Так, ще я вам, мабуть, покажу те, що зараз у мене в роботі, в процесі.
З нового року я не так багато вишила, не так багато розпочала, тому зараз я вам все це покажу. Отже, один із великих проєктів, який я розпочала, це САЛ 2023 року від дизайну Fox and Rabbit. Дякуючи Зоряні, <laughs> вона показала, що вона буде вишивати. І якось я так зайшла, подивилась, мене це затягнуло. Я вирішила, що я теж хочу спробувати перший раз взяти участь в такому великому проєкті. Кожний місяць даються якісь частини семплеру, точніше, частини вам даються кожного місяця, а ви вже вишиваєте тоді, коли хочете. Я, знову ж таки, дуже довго підбирала тканину, на якій я хочу відшивати. Дуже довго шукала той самий колір, який я хочу. І зрештою зупинилася ось на цьому. Це сливовий такий відтінок Цвайгарт Лугана 32 каунту. Розмір у мене тканини 70 на 75. Спочатку я хотіла на 40-му відшивати каунті або 36-й, щоб розмір готової роботи був якнайменше. Оскільки такого кольору, як я хочу, не було ні в тому, ні в другому каунті, тому прийшлось брати 32-й. Вирішила для себе, що я теж буду вишивати одним кольором ниток, не буду робити розмальовку, оскільки я не знаю, які там будуть наступні частини, що в них буде. Тому я вирішила, нехай це буде один колір, вибрала білий. І, в принципі, мене все влаштовує, і я задоволена тим, що в мене вийшло з першою частиною. У мене ще була ідея на цих квітах зробити прикраси у вигляді бісеру. Ну, тобто, припустимо, ось в цих квітах зробити пришивні елементи, зробити це бісером, а не вишивати нитками. Ну і так само ось в цих квіточках теж пришити бісером. Я це пришила, подивилася, мені не сподобалося, може бісер не той, хоча у мене там було багато варіантів. Я все випорола і вишила хрестиком. Тому вирішила надалі, хай все буде одним тоном і лише хрестиком. Бісер я використовувати поки тут не буду. Друга частина вийшла вже 1 лютого, я її ще не розпочинала, тому у мене лише для вас <laughs> тільки перша частина. Дуже гарний сюжет, я в захваті. Вишивала я його на одному подиху, зайняло у мене це 10 вишивальних вечорів. Якось так дуже легко він йшов. І можу навіть сказати, скільки ниточок у мене пішло на цю частину. Бо я купляла їх теж на метраж, і десь тут задіяно 25 метрів у мене ушло. Із цих 25 метрів у мене лишилося лише одна пасма ниточок, і то не повна, ну, десь приблизно біля 1 метра. Тож, якщо ви теж забажаєте його відшивати, то вже маєте приблизно інформацію, скільки на це уходить. Хоча виробник всю цю інформацію надає, в кожній частині є опис, скільки, який розмір, скільки хрестиків, на якому каунті, як краще відшивати і скільки ниточок вам на це потрібно. Далі покажу вам ще один дизайн, який я розпочала. Дуже цікавий, <laughs> дуже милий. Як бачите, це знову котики. Ось такі чарівні, милі, рижі, чорні, ось такі сіренькі, навіть з мишками, з акваріумом, з рибками, все як має бути. Це дизайн від Hands and Decision. В комплекті, зразу скажу, була ось інструкція зі схемою, які ниточки використовуються, який розмір, все детально описано. Також був ось такий клаптик тканинки, він наче шерстяний, такий м'якенький на дотик, який я буду пришивати ось тут зверху. І все. Ось ці піни, вони в набір не входять. Майте це на увазі. Так, по ниточках. Тут використовуються ниточки Weekday Works, їх небагато. Ось кольорова гамма, яка тут є. Ну, вони в мене вже розпочаті, як бачите, я вже в процесі цього всього.
Також один колір DMC це 3865. І покажу вам ось піни, які я придбала саме для цього боксу. Ось такі милі. Тут літери, і мені більше подобається ось ця рибулька. Ось ця рибка в акваріумі, така дуже смішна. Ну, вони невеличкі, ось розмір півпальця. Дуже симпатичні, дуже милі. Так, ну і що саме в мене тут вишито? Основу вибрала я ось такого сірого кольору. Це турецька рівномірка, 28 каунт. З основою теж було <laughs> дуже у мене проблеми. Я спочатку вибрала Лінду 27 бежевого кольору, але зрозуміла, що вона сюди не підходить саме в той момент, коли розпочала вишивати ось цей кантик у вигляді рибок. Ну, це скелети рибок, <laughs> скоріш за все. Вони просто зливалися. Тому я те все розпорола, знайшла у себе ось таку сіру тканину і розпочала вишивати. Вишила я ось повністю низ, цей кантик. Вже є в мене дві мишки. Мишки дуже милі, дуже симпатичні, такі з вусиками, пташка зверху. Котик вже сидить, чекає, зробив, мабуть, пастку для них у вигляді сиру. Інший котик уже облизується на столик з акваріумом з рибками. Ну, тобто це вже якось, можливо, половина сюжету цього готова. Бо там, окрім цієї частини, є ще частина, вишивається ось ця верхівка і все. Тобто оця часть і ось цей сюжет. Збоку йде ось цей малюнок. Тут, що це тут в корзині, я навіть не знаю, на що це похоже. Мишка, котик <laughs> чекають ще одну мишку з норки. І зверху буде ось такі мордашки котиків. Розпочала я, як бачите, з самого краю. І чомусь я, коли взяла цю тканину, я навіть її не міряла, скільки мені необхідно, я просто сіла і почала <laughs> відшивати. І вже як відшила половину, до мене дійшло, що що ж ти шиєш, якщо ти не знаєш, який тобі розмір потрібно.
І я вже почала так навмання <laughs> рахувати цими рибками. Таке враження, що тканина, ну, просто саме для цього проєкту і лежала, чекала. І в завершення покажу вам ще ось цей великий свій проєкт, який я розпочала на початку нового року. Називається він «Святвечір». Схема була представлена в українському журналі «Українська вишиванка» номер 13. Ну, я думаю, що багато хто з вас його знає і бачив. Я цей сюжет планувала відшити ще на минуле Різдво, але якось так склалися зірочки на небі, що тоді не було часу, бо відшивалися інші проекти, і я його відклала на це Різдво. На це Різдво також щось пішло не так, або навпаки так, і теж воно не відшилося. І я вже тоді вирішила, що я його все ж таки почну з Нового року, і тоді я точно вже його вишью. <laughs> На Різдво в мене ця картина вже буде готова. Розмір роботи невеликий, десь 30 на 50 сантиметрів має вийти. По хрестиках тут 253 на 190 хрестиків. Вишиваю я на 18-й аїді. По ключу тут ниточки представлені у DMC, 30 кольорів. Можу сказати, що майже за 2 місяці роботи вишилось у мене майже 50%. Дуже милий сюжет, мені подобається цей затишний дизайн, такий домашній, теплий, сімейний. Вся сім'я збирається до столу і починають святкувати Різдво. На сьогодні це, мабуть, всі проекти, які у мене є в роботі. В першу чергу хочеться мені завершити саме цю картину, цей святвечір, якось вона мені більше до душі. Що стосується семплеру, то хочеться також відшити другу частину, яку я пропустила. Також постараюся завершити гольничку з котиками і, можливо, розпочну вже щось таке весняне. Ну і на цьому буду завершувати це відео. Дякую вам за перегляди, дякую за підтримку, за натхнення. Всім гарного настрою вже весняного. Нехай всі ваші мрії, плани у вишивці не тільки здійсняться. Всім гарного дня. До побачення!